Що вам відомо про подробиці того інциденту?
Ну, те, що можна зараз оприлюднити, те, що узгоджено слідством. Нам дали можливість переглянути все відео, е, дали ознайомитися з деякими матеріалами справи, які, в принципі, не зашкоджують слідству. І можна чітко встановити, що, на нашу думку, смертельні вистріли були скоєні в стоячий автомобіль, який зупинився, скоріш за все, для того, для, щоб після погоні, для того, щоб люди вийшли з нього, ну, тобто вони вже, ну, здавалися. Вийшов поліцейський з автомобіля і просто провів, вивів прицільні вистріли в лобове шкло автомобіля. Скоріш за все, ці вистріли могли послугувати е, підставами для загибелі Михайла.
Це те, що ви бачили на власні очі, так?
Так, я це бачу на власні очі, і прокуратура повністю співпрацює, йде на контакт, вона професійно робить свою роботу, дорікань до дій слідства е, в мене немає ніяких.
Відео це з нагрудних камер патрульних чи це?
Так, так, це нагрудних камер патрульних, вони всі вилучені, вони всі знаходяться в матеріалах справи. Там ще є багато інших обставин, які фактично, ну, будуть потім далі оприлюднити. Я хочу сказати, що, на мою думку, в діях поліцейських є чіткий непрофесіоналізм, непідготовленість. І ми ставимо питання ширше, ми ставимо питання розібратись, чому ці люди взагалі з'явились на вулиці, непідготовлені, і вони вважали, що вони роблять все вірно. Чому не було оголошено перехват, чому машини проїжджали через ка пе, ніхто не зміг зробити блокування цих автомобілів, чому жодного автомобіля не було жодної подряпини, тобто вони не, вони навіть не намагались їх за допомогою механічних способів зупинити. І дуже багато є питань, які ми задали на сьогодні в міністерство для того, щоб вони дали ці відповіді. Тому хочу сказати, що цю справу ніхто не залишить, вона буде до кінця доведена. Питання полягає не в тому, щоб довести вину того, хто стріляв, а довести вину тих, хто дав можливість, дав зброю цим людям і випустив їх на вулицю. Машина, машина,
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, де вони зараз, ці хлопці?
я знаю, але я не можу оприлюднювати і не хотів би це зараз.
Вони ще працюють, вони сказали, що вони не патрулюють вулиці, а просто проте вони
Я, вони відстор... вони відсторонені, вони до службового розслідування. Був кричущий факт, коли машина їхала по вулиці і фактично з правого боку і поліцейські стріляли в сторону автомобіля, а на задньому плані були кіоски, якісь автомобілі, це в місті. Мене диво дивує, що нікого не підстрелили взагалі перехожих і все. Треба, до речі, було б зараз звернутися до громадськості, подивитися маршрут переміщення автомобілів і дуже доцільно подивитися, чи є кульові отвори в кіосках, в деревах, а також в інших предметах, які могли бути. Це теж дуже сильно допомогло слідству і розслідуванню по справі.
Ви не знаєте, чи є якісь скарги, можливо, від киян, чи якісь люди скаржилися, що в когось попадали?
Знаєте, на цей факт мені невідомо. Якщо ви зможете оприлюднити цю інформацію і допомогу е, слідству, щоб е, якщо десь були кульові отвори е, на маршруті, маршрут, в принципі, відомий, він в інтернеті кругом є, подивитись, то це теж було дуже...
А озвучте, будь ласка.
Е, Борщагівська, потім біля вокзалу, а стрілянина, вона мені наскільки, ну це ж теж по відео видно, вона була проспект Перемоги, бульвар Шевченка, десь там треба дивитися. Бульвар, е, ой, проспект Перемоги, десь там треба дивитися, але треба більше ідентифікувати. Ну, якщо людина приходить в свій кіоск і дивиться там кульовий отвір, то я думаю, вони можуть побачити його.
Скажіть, будь ласка, в чому зараз проблема? Тобто ви не довіряєте, що слідство буде об'єктивним?
Я довіряю повністю зараз.
Вони довго це роблять. Ви сюди сьогодні чому прийшли?
Е, я сьогодні просто проїжджав поруч.
Немає контакту.
Я випадково їхав поруч і побачив, стоїть машина. Все. І зупинився і підійшов. Я взагалі не знав, що тут щось відбувається. Е, проблема полягає в тому, що треба провести е, ряд експертиз, які зможуть чітко довести е, е, обставини справи, як воно було. Для того, щоб не було голослівних е, е, звинувачень, для того, щоб ця справа потім в суді чітко була доведена і не давати можливість міліції фальшувати дані і таке інше. На сьогодні вся доказова, скажімо так, всі е, е, речові докази є, по ним є, йде робота. Е, робота, наскільки я бачу, професійна і наскільки з тих матеріалів, що я бачу, ну, однозначно буде доведена умисне вбивство. Ну, моя думка.
Ну, ви підозрюєте, що вони будуть сфальшовані, бо ви зараз тут.
Я кажу, що не дати можливість міліції на сьогодні інформацію, яка б могла дати їм, дати їм інформацію для фальшування. Слідство, прокуратура веде справу, на мою думку, професійно. Якщо ми зараз даємо якусь інформацію, ми даємо фактично іншій стороні можливість фальшувати дані. Тому не хотілося б ці дані на сьогодні оприлюднювати. Але всі відеореєстратори зібрані, всі відео є, автомобілі збережені, знаходяться в ангарі, експертизи проводяться, зброя вилучена. Ну, тобто,
Чи ми можемо говорити про якийсь термін слідства, чи озвучують вам їх?
на сьогодні питання полягає, термін це від часу, наскільки потрібно буде для проведення експертиз балістичної, трасологічної, товаро, товарної експертизи, ну, автомобіль набою, таке інше. Тому що ці експертизи треба зробити. Тоді ми чітко зможемо з нами відтворити момент вчинення злочину. Це дуже важливо. Тому що по е, огляд місця події був зроблений, ну, нормально, наскільки я бачу. Тобто по гільзах, по часу, по відеореєстраторах, по балістиці, по трасології і таке інше, можна тоді буде відновити всі обставини цього злочину.
Ваша претензія зараз зрозуміла. Якщо глобально, ви говорите про те, що має бути передив, переглянуті обставини, за яких, ну от як ви бачите ситуацію, як має бути, щоб таке попередити на майбутнє?
Ви знаєте, ми, цю, ми по цю справу, ми попереджували поліцію неодноразово, що це трапиться.
Жодних дій не відбулося. Ми приїжджали під Національну поліцію, коли побили хлопця перед Ocean Plaza. І ми казали, що ваші поліцейські не розуміють різниці між адміністративним злочином і кримінальним. Вони не розуміють, коли треба застосовувати примус. Вони взагалі знаходяться на нульовому рівні юридичної знань. Скоріш за все, те, що я бачу, їм видали пістолети і сказали, що ви закон, вас повинні всі слухати. Це саме велика проблема, яка на сьогодні існує в суспільстві, що поліція взагалі не розуміє, що вона робить. Те, що я бачив, що вони фактично, ну, на відео, вони були, е, вони думали, вони вважали, що вони роблять все вірно. Вони не навчені, вони не розуміють різницю між злочином, вони не розуміють упередження злочину. Це повний профанація і непрофесіоналізм з боку керівництва, яке їх підготувало. І це завдання вивести, на тому що кожен з нас може опинитися в такій ситуації. Я не хочу, щоб когось судили, і я чув цей маразм, який починає лунати з е, якихось очільників ем ве де, що вони зробили все вірно, що вони могли бути терористами. Та може містер Аваков теж терорист, так давайте ми можемо, він може вчинив зараз злочин, тим паче ми бачили зараз відео. Так давайте зараз ми тоді почнемо самосуд робити. Фактично те, що ми зараз відбулося, це за якихось незрозумілих обставин відбувся самосуд. І на е, бачення поліцейського, е, на моє враження, е, повністю неадекватно.
Ви вважаєте, керівництво не бачить відео?
Я думаю, що керівництво бачить, я думаю, що керівництво фактично приховує це тільки для того, щоб собі купувати час, щоб сидіти в цих кабінетах.
Скажите, пожалуйста, в связи с этим вопрос. Общественный резонанс вообще помогает?
Якби не було громадської підтримки, я можу сказати, ну, мені дуже приємно, що я один із перших, коли побачив фотографії, я виклав в своєму Фейсбуці, ви можете зайти і побачити. Я е, дав аналіз по двом фотографіям, е, які були в інтернеті, і сказав, що стріляли в стоячий автомобіль на відстані від десяти до п'яти метрів, трошки зліва від бамперу. Ви можете зайти і подивитись. І тому для мене це проблема була честі. Я під'їхав до вбитого хлопця, я подивився на його тіло. І тому в мене є мотивація, і я можу сказати, що це неможливо зупинитися. Це треба довести до кінця, тому що кожен може бути на цьому місці.
Наш розсуд, як вони мали діяти?
Перепрошую, ви не можете відповісти на питання, скільки куль нараховується у Б М В?
Я не можу зараз відповісти на це питання. Ви маєте на увазі, як вони повинні були діяти?
Да, от е, стріляти не можна було, як їм було потрібно зупинити машину, яка ось рухається на великій швидкості.
Дивіться, я вам хочу сказати, що є основоположні принципи е- Декларації прав людини, де цінність людини є основною. Вони повинні були діяти так, щоб упередити злочин. Якщо ви хочете, припустимо, спасти людину, яка, е- не знаю, там собі ріже руку, це не треба її відрубувати. Це якби ми взяли молоток і били комара на лобі молотком. Це, що вони робили.
Треба діяти так, щоб е, те, що ви наносите шкоду, вона була менша, ніж та шкода, яка вдіється. Розумієте? Ну, якщо ми вже виходимо з області права, просто ми зараз можемо тут дискусію. Є інструкції, є е, технічні засоби, які повинні були використовуватися. Автомобіль переїжджав декілька разів через стаціонарні пункти міліції е, і не було вчинено. Не було вчинено фактично блокування, не було координації дій, не було е, можливості е, механічної зупинки автомобілю. Це все треба зараз питання слідства встановити. А не тільки, що цей хлопець збив. Да, зрозуміло, що він бив. Але ці люди, які тут сидять, вони несуть повну відповідальність за те, що е, солідарну відповідальність за те, що е, цей хлопець загинув.
Скажіть, будь ласка, е, на даному етапі комусь підозра пред'явлена і чи достатньо е, відеодоказів для пред'явлення підозри?
Дякую. Ні. Я думаю, повинна бути експертиза. Без експертизи, я думаю, слідчий не піде. Е, там ряд експертиз, але основні це трасологічна, балістична і товарна експертиза, яка
А взагалі, скажіть, будь ласка, е, поліцейські, мабуть, подавали рапорти, вам, скоріш за все, давали, не бачили.
нема рапортів, ми ще не бачили. Ну, дивіться, давайте я не можу розказувати ці всі дані. Ну, я обіцяв слідчому, що я, е, якісь межі в мене є. Ну, ви хочете, щоб мене ліцензію позбавили.
Ми, ми, ми зрозуміли.
<laughs> Оце зараз вони зараз будуть на мене писати скарги, що я починаю розказувати. Є якісь межі, які я можу сказати. Я бачив, бо дуже, ну, достатньо. Але є якісь межі, які я можу сказати. Ну, це не те, що я не хочу, ну просто, да, <laughs> да, вибачте.